Ми частково говорили про тему застосування безпілотників. Це, вочевидь, от одна з тих технологій, які виникають, нових технологій, які завжди виникають під час кожної війни. Да? А от з іншого боку, російсько-українська війна показала, що, ну я не знаю, ми, мабуть, в першу чергу дійсно породили цю технологію застосування дуже широкого спектру. З іншої сторони, от практика доводить, що той, хто має зараз перевагу і в розвідці без застосування людського ресурсу, і той, хто може точно навестися, той в підсумку матиме перевагу на полі бою, і БПЛА одне з таких. От Юлія Кірієнко, наша колега, зібрала, так би мовити, про БПЛА головне, щоб зрозуміти, як наші воїни використовують безпілотники і морські, і повітряні, і до чого прагнуть у тій царині.
Ось так однією гранатою, скинутою із квадрокоптера, українські бійці спиняють наступ групи росіян на позиції нашої піхоти. З 12 ворожих штурмовиків лише скидами з мавіків українські аеророзвідники знищили 7 московитів. Звичайний цивільний дрон, який 10 років тому був радше іграшкою, наші армійці вже давно перетворили на зброю, яка б'є точно у ціль. Дрони допомагають коригувати нашу артилерію, аби кожен снаряд летів точно по ворогам. Пілот запускає коптер в небо і вдень, і навіть вночі, та передає артилеристам координати для стрільби. Це ще одна новітня розробка українських конструкторів – FPV-дрон «Камікадзе». Такі апарати сили оборони використовують для ураження російських позицій і техніки.
Давай, давай, давай! Десь в районі неї. Ішов їй чітко в жопу.
Ця зброя наводить справжній жах на ворогів, бо від неї не сховатись ні в бліндажі, ані в кущах, а віднедавна і на морі. На початку серпня український морський дрон поблизу Новоросійська атакував і вивів з ладу російський десантний корабель «Оленегорський горняк». До того моменту у цій частині акваторії Чорного моря московити почували себе безпечно. Такими ж апаратами наші специ цілили по Керченському мосту і танкеру «Сік». І це направду унікальний винахід українських сил оборони, кажуть в СБУ. Те, що дрони – зброя майбутнього, армії світу зрозуміли ще під час загострення у Нагірному Карабасі в 2020-му. Тоді Азербайджан успішно використовував турецький «Байрактар». Згодом Туреччина застосувала їх у Сірії. Переваги такої зброї стали очевидними, та остаточно це довела російсько-українська війна. Нині ЗСУ використовують різні модифікації дронів і для розвідки, і ударні, і для евакуації. Окрема історія – допомога дронів під час активних штурмів, коли коптер зависає над ворожими позиціями і пілот підказує побратимам, де саме засів ворог. Повний перелік можливостей БПЛА, звісно, таємниця, але дещо нам вдалося зрозуміти – потрапити у цех виробництва розвідувальних безпілотників.
Ця партія виготовляється на замовлення Міністерства оборони.
Ми його тільки змонтували, зараз будемо ставити на нього вже безпосередньо саму камеру.
До вторгнення московитів у лютому 22-го ці конструктори виготовляли вантажні цивільні дрони, але з початком повномасштабної війни безпілотники отримали іншу місію.
Комплекс ГОР – це розвідник наш, котрий очі для артилерії, для техніки, для піхоти. Тобто він літає на висоті від 1500 до 3000 метрів та може вишукувати ці цілі.
Та вже працюють над великим козаком.
Ну, це приблизно теж як Байрактар, але зменшена копія. Тобто це як ударний дрон. Його завдача – знайти ціль, скинути на неї і повернутися на базу.
Воювати дронами дешевше, вони стріляють точніше за артилерію, як от FPV, який коштує близько 500 доларів, у той час як ціна снаряду калібру 155 мм сягає 3000 євро. А гаубиця, яка його запускає, в сотні разів дорожча. Крім того, БПЛА дозволяють проводити дистанційну розвідку, значно зменшуючи ризик для бійців. Це серйозно береже людський ресурс. Те, що дрони – це зброя майбутнього в Україні, зрозуміли з початком Великої війни. І від початку року у Збройних силах з'явились унікальні підрозділи роти ударних безпілотників, основна зброя з яких – це дрони і квадрокоптери. А в Південній Кореї пішли ще далі, створили ціле оперативне командування дронів. Можливо, це чекає й Україну. Тому що нині зрозуміло, що ось такі літачки точно бережуть життя солдатів. Юлія Кирієнко, Данило Лисенко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.